Вам цього не уникнути. Будемо зараз дивитися, чого саме в мене таро. Отже, чого саме вам не уникнути. Відбуватися почне через три дні. Починаємо. Чого не уникнути? А, короля жезлів не уникнути. Тобто або зустріч, або розмова, або примирення, або класний начальник попадеться, якщо ви шукаєте працю. Або ви зустрінете таку людину, яка, ну, король жезлів, він, знаєте, запальний такий, дуже пристрасна особа, любить і погуляти, і попрацювати, і поправляти, але буд-, любить бути і коханим так само. Тобто така людина може зустрітися вам дуже скоро. Так, так, яка щедра ще буде, розумієте, цей король може бути щедрим, або це можуть бути нові замовники, які будуть прийдуть з цим королем, або це може бути класна, знову ж таки, праця з новим заробітком, це може бути надані нові пропозиції, або взагалі це пропозиція з'їхатися, якщо ви просто зустрічаєтеся, розумієте, або це пропозиція А просто, ну, або це отримання подарунків, до речі. Якась е, персона чоловічої статі захоче зробити вам подарунок. Чоловіки, ви можете бути винагороджені. Тобто це може бути премія, нагорода якась там, грамота, не знаю, відпустка, до речі, так само може бути, якщо ви чоловік. Да? Що ще? Чого вам ще не уникнути? Старший аркан блазень. Ну це просто, бачите, як він тут намальований. Це можливості, які відчиняються перед вами. Це нові сили, це нові погляди. І це певний захист, тому що у вас є певний досвід. Тобто ви, я, начебто, в скорлупі від всього досвіду, який вам не дасть зробити якихось помилок надважких. І тим не менш, ваша всередині ваша дитина, вона вас буде просто вимагати, щоб ви кудись бігли, неслися і робили яскравим своє життя і життя свого оточення. Що ще? А, четвірка мечу. Ну тут треба просто не перестаратися, як я сказала, розкидуючи свою енергію наліво і направо, тому що може статися так, що ви потім в один момент бац, прокинулися, а сил нема. От, тобто треба з розумом ставитися до цих всіх обставин, які до вас поспішають, пов'язаних з королем жезлів, з щедрістю у ваш бік, з подарунками від долі, від Всесвіту і від так само від цього короля. І, але треба спостерігати за своїм здоров'ям. Не давайте собі нічого зайвого, мається на увазі, не вживайте, не зловживайте нічим, не занурюйтесь з головою лише у працю. Робіть своє життя різноманітним, тому що вам цього не уникнути. Побачимось.